Ну що, друзі, пішли дивитись, який в нас захід. Маємо спочатку ось такий пологий захід, а потім якусь таку сходинку глибше і глибше. Мені не треба навіть спідницю вкоротити. І маємо аж по коліна глибини. І ви можете бачити під водою каміння. Тобто це не прям піщаний захід, як я сказала раніше, як мені це здавалось здалека. Чим далі ми будемо заходити, в принципі, давайте це зробимо, тим більше будете бачити каміння. Каміння, каміння, каміння. І треба бути дуже обережним. Можна попливсти, в принципі, над цим камінням. Можна ось так обережно, обережно по ньому йти, як це роблю я. Але для максимального комфорту краще мати коралки, тому майте на увазі. Так, початок заходу він є такий піщаний, але потім на вас чекає каміння і неймовірно бірюзова прозора водичка.